Привіт! Сьогодні вже, надіюсь, останнє відео про свічки. Дивився я недавно всім відомий канал Слівки Шоу, і в одному з своїх лайфхаків вони сказали, що якщо завернути сало в салфетку та трохи пом'яти, то воно промокне жиром та буде горіти як свічка. Перевіримо. В сумі це має виглядати ось так. А зараз треба якось це зворочити. Схоже, якось ось так. Та подавити. Кінчик відріжу, він мені не треба. Вже нормально. Трохи сало видно, але нічого страшного. Для безпеки у мене є ось така металева підставка та банка, щоб якщо що накрити це сало та воно потухло від нестачі кисню. Зараз побачите таймлапс, коли підпалю. Ну, стухло. Треба допомагати. Це вже краще виглядає. Але також стухло. Ну, ви зрозуміли, горіти це може дуже добре і дуже довго, але це трохи небезпечно робити в себе на балконі. Тож зараз розріжу кусочок. Тепер ви зрозуміли, що масло – це дуже небезпечна річ. Може розгорітись майже з нуля, а затушити його досить важко. Тож думайте, треба вам це робити чи ні. А я поки що розріжу цю штуку на дві частини, щоб воно горіло менше та безпечніше. До речі, сало, яке вам більше не треба, можна просто з'їсти, воно приготоване. 15 хвилин – це дуже мало, якщо рівняти їх на свічки з олією. Але якщо розраховувати на те, що я їх розрізав на дві частини і під час цієї процедури витекло багато жиру, то може воно прогоріло хвилин так 40 мінімум. А це вже щось. Пишіть, якщо хочете побачити цей експеримент з більшим масштабом.